Пам'ятаєте, як нам обіцяли, що з першого квітня ен бе у скасує обмеження на перекази з карти на карту? Однак обмеження не просто залишилися, а з першого червня готуємось до ще суворіших правил. Спочатку нам давали ліміт сто п'ятдесят тисяч на місяць, потім стало сто тисяч, а з червня вже п'ятдесят тисяч гривень. Так, це не жарт, але не сумуємо, а біжимо збирати документи про підтвердження доходів та завантажувати їх до своїх клієнт-банків. Це може бути довідка про зарплату, декларація ФОПа, майнова декларація тощо. Наприклад, у ФОПів в Монобанку ліміт автоматично росте, якщо на рахунок приходять гроші. А у Приватбанку треба самому завантажити документи про дохід, зате потім не будуть морочити голову. А кого ж банки вважають ризиковими? Хм. Оптимізаторів, які розкидають зе пе по карткам або приймають оплати на карту і не мають ФОПа, ну і проводять інші схеми нелегального бізнесу. Таким клієнтам світить блокування рахунку, постійні запити, обмеження переказів. Ну а кого ж не чіпають тоді? Зарплатні та волонтерські картки в безпеці. Тут усе нормально. Тому не лякайтесь, а краще заздалегідь підготуйте документи. А якщо щось піде не так, Flex Partners завжди поруч. Допоможемо з реєстрацією ФОПа, документами чи розблокуванням рахунків. І пам'ятайте, гроші люблять тишу, а банки – документи.